Всім привіт-привіт! Якщо ви дивились мій попередній ролик під номером сорок шість, якщо не помиляюсь, якщо раптом помиляюсь, то обов'язково напишу на екранчику номер відео, де ми з вами обрізали два кущика. Була формуюча обрізка, обрізали кущики, можна сказати, на пень. І ось така ось маса, скажімо так, матеріалу живого, так, у нас вийшла. Це ось від сорту Якоршусбьор, це від сорту Леона Галактика. З даного матеріалу можна заготовити живці, якщо ви, наприклад, хочете розмножити пеларгонію або її продати. Тобто формуюча обрізка може бути ще й, скажімо так, і корисною, так, і навіть матеріально вигідною іноді. Тому, дивіться, не всі матеріали так можна, наприклад, використовувати. Ну, наприклад, ось така ось у нас гілочка. Ну, ось так ось взяти живець, так, я думаю, це і не ви такий живець не схочете, і ніхто, ніхто у вас і купити його не захоче, так. Взагалі шанс, що такі от здерев'янілі живці вкорінюються, він є, але краще брати якісь молоденькі гілочки. Ну, от, для прикладу, ось тут у мене є дві такі ось молоденькі гілочки, вони невеликі, але вони досить перспективні, тому що на них вже, бачите, є навіть, зараз покажу, такі ось зачатки, якби молодих корінчиків, так, оці ось коричневі точечки. Можна ось так ось знімати з п'яточкою, ну, просто от виламувати, так, ось так ось живець з п'яточкою. Ну, я таким чином, скажімо так, дуже рідко знімаю, я надаю перевагу все ж таки обрізати канцелярським ножиком або лезом, рівняти зрізи і обробляти їх тоді перед посадкою. Можна, як я вже говорила, ось так, фокус, знімати ось так ось. Я знімаю так ножичком, мені так зручніше і так виходить завжди рівніше. Так, ось таким ось чином. Тому, дивіться, зараз буду заготовляти живці, так, і покажу тоді, яким чином я їх підготовлюю до вкорінення. Уже схожі відео у мене є на каналі, де я кущики обрізала, ось, але, ну, гадаю, вам буде цікаво, тому що кожен випадок індивідуальний, так, кожен сорт індивідуальний і кожен живець також має свої якісь особливості. Так, ну давайте тоді почнемо з тих, що, ми, що я вже зрізала. Ці оці ось чешуєчки потрібно обібрати. Так. І трошечки, рукавичка порвалась, трошечки рівняю зріз.
щоб він був ідеально рівненький. Так, можливо, буде пропадати подекуди фокус. Поки відкладаємо. Так, це ось цей. Я думаю, багато хто знає вже так з вас, що є живці верхівкові, тобто ті, які мають свої отакі ось верхівочки. Ну, тобто вони з самого верху мають свою точку росту, а є так звані проміжні живці. Тобто це живці, які беруться із середини стовбурця. Ну, давайте для прикладу вам щось таке знайду, щоб було проміжним живцем. Ой, десь тут галактика Леона. От, для, для прикладу, так, Леона Галактика. Дивіться, ось така ось гілочка у нас є. В принципі, її всю можна поставити на вкорінення, а можна зробити з неї дві рослинки. Яким чином? Ну, зрізаєте отут ось так, так звана п'яточка. Отут ось повністю біля основної гілочки. Найвищий відсоток того, що ваш живець вкоріниться, якщо ви зріжете його саме ось там ось біля основи. Як я вже казала, можна ось так ось взагалі оцей ось такий, можна сказати, кущик поставити на вкорінення. Але якщо ви бажаєте зробити більше таких рослинок, ви можете, скажімо так, зробити ще проміжний живець. Це ось у нас верхівковий, тому що він на верхівці знаходиться, цей буде проміжний, тобто це серединка. Бачимо, що тут є дві гілочки, так, дві брунічки, тому можемо обрізати ось тут. Таким чином у нас вийшов верхівковий живець, тобто він з верхівки і проміжний живець. Проміжний живець одразу буде на дві точки росту, тобто ну, одразу буде вам пишніший кущик. Так буде оцей пеньочок, але цей пеньочок ви, в принципі, можете так само потім в землю посадити, так, коли ці гілочки підростуть. Його не буде візуально видно. І ось такі ось два живці у вас вийшло, ну, можна сказати, з однієї гілочки. Їх можна нарізати, якщо у вас дуже довга, наприклад, гілочка, то можна нарізати і кілька штук. Ну, бажано, звісно, щоб були ось такі ось листочки, щоб були якісь брунічки, тому що якщо є точки росту, вкорінення буде краще. Якщо ви просто поставите ось таку ось паличку без брунічок, є шанс, що вона вкоріниться, але шанс набагато менший. Так, оскільки відео на каналі вже у мене є, по суті, по підготовці живців, тому я оцю всю масу буду вже нарізати потім, так, не буду займати ваш час. Дивіться, ще раз повторюсь, яким чином я буду готувати свої живці, так, тому що, ну, дуже багато запитань. Я взимку, в зимовий період, коли укорінюю, використовую укорінювачі, обов'язково. Деякі сорти, ну, вони самі по собі, наприклад, як, як Ягершусбьор, вони ідеально вкорінюються, у мене ніколи ні одна рослина цього сорту живець не пропав. Тьху-тьху, звісно.
Деякі сорти, от Леона Галактика, вона теж непогано вкорінюється, але вона вкорінюється набагато довше. От у мене, наприклад, улітку вона стояла по півтора місяця без корінчиків. Тобто це дуже залежить також від сорту, термінів вкорінення. І коли там мені багато хто замовляє живці і пише, ой, чому так довго, то я їм говорю, що деякі ваші рослини, вони вже ростуть в тристаграмових стаканчиках і вже підростають, а деякі ще навіть не вкорінились, тому що це особливості сорту. Деякі сорти довше вкорінюються, деякі швидше. Деякі, наприклад, такі, як у мене Сага і Монстер Керстін, ну, дуже довго у мене вкорінюються, і відсоток вкорінення, ну, зовсім невеликий. Я не знаю, чи це мої, скажімо так, умови їм не підходять, чи це просто от такі ось особливості сорту. Тому це все маєте враховувати і не переживайте, якщо, наприклад, довго якось у вас щось не виходить. Тому що у мене от деякі рослини, я навіть показувала одне з коротких відео, більше чотирьох місяців пройшло від часу вкорінення. Уявіть собі, чотири місяці рослина без корінчиків не пропала і таки вкорінилася. Ось тому різні бувають випадки, різні бувають нюанси. Так, я використовую укорінювач, це порошок, це гормон, який стимулює розвиток кореневої. Марку не буду вам казати, тобто вибирайте все на свій розсуд. Кому цікаво, в Viber-групі мене долучайте, запитайте, я відповім. А тут на Ютубі я говорити не буду, щоб це не сприймалося як реклама. Так, я наношу укорінювач або у водичку додаю, тому що я укорінюю у водичці, або, наприклад, беру ось кісточку і так зовсім трішки цього порошку. Ось, наприклад, наш живець Леони Галактики. І дуже-дуже трошечки я наношу, так, фокус, не хочу фокусувати. Ні. Коротше кажучи, ось так ось на зріз, так, я думаю, ви зрозуміли суть, але зовсім-зовсім трішечки. Бачите, там немає якби білого того нальоту порошку, тому що якщо ви переборщите з укорінювачем порошком, так, є велика вірогідність, що у вас отут почне утворюватись калюс, воно просто вам розірве оцю всю, скажімо так, живу тканину, так, він почне вас загнивати. Не, ніколи не переборщуйте з порошками-укорінювачами. Краще зовсім-зовсім капельку, або тоді його не додавайте, тому що його використання в надмірній кількості зробить тільки гірше. Воно не покращить укорінюваність, а навпаки, призведе до летальних, скажімо так, результатів. Ваш живець не вкоріниться і, в принципі, може взагалі загинути. Так, живці, оці ось уже, наприклад, оброблені, так, я підсушую, ну, мінімум годину. Інколи в мене й три-чотири години вони лежать і нічого страшного. Я дивилась відео, що дівчата занурюють їх отак от листками в воду, щоб вони там не зав'яли.
Ну, чесно кажучи, я не знаю, навіщо це робити, <laughs> вони у вас і так не зав'януть. Ну, якщо у вас, звісно, в домі там не плюс сорок і нульова вологість повітря. У мене, в принципі, вони не в'януть за цей час, гарно підсушуються оці ось нижні зрізи, і коли я вкорінюю в водичці, немає практично ніякого загнивання. Ось тому готую живці ось таким ось чином. Далі покажу для прикладу. Вкорінюю я ось таких ось стаканчиках. Ставлю зазвичай по одній рослинці, але іноді можу використовувати, ну, там, наприклад, дві рослини, якщо вони маленькі, то я можу ставити їх в один стаканчик. А, так, переважно, як я вже говорила, вкорінюю у водичці. Ну, от, наливаю, наприклад, там трошки водички, так, сантиметр, ну, приблизно, ні, тут більше. А, ну, дивлюсь, в принципі, це залежить, так? Якщо, наприклад, ось даний варіант. Ну, уявімо, так, що це ось уже підсох він, десь там годинки дві, так, і я ставлю його у водичку. Так, дивіться, намагаюсь так ставити, щоб десь сантиметр, півтора були в водичці, але щоб ось ці ось верхні листочки не торкалися водички. Бачите, так? Ну, трошки під е, кутом вам видно. Тобто листочки не повинні торкатись і води повинно бути якнайменше, щоб лише зріз був занурений. Чим менше у вас водички, тим буде швидше вас проходити вкорінення, тому що буде йти більше доступ повітря до цього зрізу, тому що для, для зрізу потрібна не лише волога, а потрібен іще і кисень. І от я помітила, що коли вже водичка майже пересихає, так, тому що її потрібно підливати дуже часто, ну, в моїх умовах принаймні, коли вже майже закінчується водичка, тоді йде швидше таке стимулювання росту коріння, тому що рослинка розуміє, що водичка закінчується, треба терміново ростити корінчики, щоб було чим живитися і щоб дістатися до тієї вологи. Тому ось такий ось, можна сказати вам, <laughs> лайфхак. Не наливайте багато водички, чим її менше і чим частіше ви її будете краще підливати, тим швидше вас ваша рослинка вкоріниться. Так, ну і наостанок, де я розміщую свої живці. Дивіться, я маю ось таку ось так поличку, це ось такий ось стелаж, висота десь тут приблизно, ну, сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. Висить лампа, і я ставлю рослинки у водичку, бачите, тут у мене от вони у водичці всі. Так, давайте дістанемо. Ось, бачите, у водичці. Тобто я їх ставлю у водичку, ставлю в такі ось лотки, бо в мене багато їх, і ставлю під лампу. Тут вони у мене укорінюються, ну, залежно від сорту, тобто укорінення може йти і від одного тижня, може йти і довше. Коли вже рослинки дають корені, тоді я їх висаджую у торф. Я також маю два чи три відео на каналі про це, як я висаджую вже вкорінені у водичці рослинки у торф, тому можете переглянути, якщо вам це буде цікаво.
А, так, тому так. І ще одна ремарка, дивіться, я можу вкорінювати не лише у о, водичці, інколи я вкорінюю, скажімо так, класично у торфі. Зазвичай це коли у мене ось такі ось маленькі живці. От я, наприклад, там щось там формувала, так, чи обрізала, і в мене вийшли такі маленькі живці. Якщо мені шкода там викидати, або, наприклад, сорт дорогий, то я ставлю такі живці, оскільки в водичку їх розмістити нереально, тому що вони там просто тонуть, навіть якщо там сантиметр води, вони там тонуть, тому що вони малюсінькі. Ось, я їх ставлю так ось вкорінятися у торф. Або, наприклад, як сорт Quantock Double Diamond, він сам по собі маленький, в нього живці завжди маленькі, і цей сорт я вкоріняю виключно у торфі. От, тобто, ну, ось тут, ось, бачите, теж ось такі ось невеличкі живці, які я одразу повисаджувала у торф. Тому вибір, скажімо так, варіанту, в чому вкорінювати, залежить лише від вас. Я ділюся своїм досвідом, показую свої результати. Щодо температури, то у мене тут десь від двадцяти п'яти, наприклад, максимум це в день, тому що у нас автономне опалення, так? Вночі ми не опалюємо, і тут може опускатися там до п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів. Ну, тобто в таких от межах. Лампи в мене, які, дивіться, тут от під стелажем у мене знаходяться лампи, лампи теж нагріваються, і вони частково нагрівають оцей ось стелаж, який знаходиться вище. Для укорінення дуже бажано, щоб корінчики, оця ось водичка або цей ось торф, так, щоб було тепло знизу. Тобто навіть не так тепла, тепло в приміщенні, як тепло знизу має бути для того, щоб швидше йшло вкорінення. Звісно, не щоб гарячі батареї там шпарили і щоб та водичка закипала, але така помірна теплота має бути. А, ну, надіюсь, усе сказала. Якщо будуть запитання, будь ласка, запитуйте або долучайтесь до нашої Viber-спільноти. У верхньому закріпленому коментарі я залишаю вам посилання. Там у нас таке проходить цікаве спілкування, дівчатка діляться своїм досвідом, також я продаю надлишки своїх рослин. Ну все, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей! Бувайте!